Закарпатці об'єднуються, аби підтримати колежанку, тридцятирічну Євгенію Напуду, провідну бібліотекарку, ініціаторку багатьох креативних міських заходів та віддану волонтерку. Нещодавно Жені діагностували важку хворобу, і вона має пройти складний курс лікування. Здолати проблему їй допомагає хто чим може. Долучаються люди з усього світу. Кошти на лікування передають з Німеччини, Британії та Угорщини. А в Ужгороді друзі-музиканти в бібліотеці, де працює Женя, влаштували благодійну вечірку. Підтримати дівчину та послухати вінілову музику прийшло чимало небайдужих містян, серед них і наша знімальна група.
На годиннику дев'ята вечора, а в обласній бібліотеці людно. Ужгородці збираються на благодійну вечірку «Круглий звук» в підтримку тутешньої бібліотекарки Євгенії Напуди.
Так сталося, що людина, яка допомагала мені робити от вечірку в бібліотеці, вона зараз захворіла і треба їй допомогти. І тому ми робимо благодійний круглий звук. А хто хоче, може прийти послухати музику і дати стільки, скільки може. За таких людей треба боротися.
Благодійну ініціативу музикантів залюбки підтримала і молодь Ужгорода.
Цей круглий звук, він майже спонтанний вийшов. Я відразу сказав, що я приймаю участь, сьогодні буду грати і ну, підтримую Женю і з чим зможу.
Певно, кожен з нас просто такий громадський обов'язок, просто тому що ми люди, прийти і допомогти хто чим може, бо всі ми маємо право жити і жити здоровими.
Біля входу стоїть скринька, куди охочі кидають гроші на лікування Жені. Протягом тижня до бібліотеки, де вже тринадцять років працює дівчина, читачі і просто незнайомі люди приносять хто скільки може.
Дуже багато хороших людей. І наскільки наша Євгенія дійсно людина, яка заслуговує на це, і ми впевнені, що все буде добре.
Вона боєць, і я не сподіваюся, що, що все буде добре, і вона витримає цю битву, і вона буде з нами знову поруч.
На Закарпатті Женю знають і як віддану волонтерку, тож не дивно, що увечері її підтримують і колеги-волонтери. Поки грає вінілова музика, пропонують усілякі смаколики та прикраси. Свій внесок робить і Крістіан, який сам спік цього шоколадного красеня.
Справді, від щирого серця співчуваю, що так. Будемо надіятися і підтримувати.
Аби врятувати Женю, в соціальних мережах швидко розгорнулась благодійна кампанія збору коштів на її лікування. Митці продають свої роботи, журналісти пропонують іміджеві інтерв'ю, творчі колективи влаштовують флешмоби та акції зі збору коштів.
Нам не вистачає покупців, <laughs> скажу вам чесно, тому що люди, які щось роблять, які мають якісь, навіть те, що не вони роблять, а хтось їм подарував, але це є унікальною авторською річчю, радо діляться, віддають, не задумуючись, і лотами наповнюється наша сторінка, дещо вже продалося. Це лише третій день, я думаю, що все ще попереду, що буде успішно.
Гривню. Я завжди знала, що в світі добрих людей набагато більше, ніж поганих.
Щодня на зв'язку з Женею колеги і друзі. Мар'яна каже, вона почуває себе добре і зачитує листа, в якому дівчина дякує усім за підтримку.
Моя хвороба це ще раз підтвердила. У мене найкращі друзі і земляки у світі. Я дякую всім і кожному окремо за підтримку, за добрі слова, за кожну гривню. Я завжди знала, що в світі добрих людей набагато більше, ніж поганих. Моя хвороба це ще раз підтвердила.
Круглий звук зібрав для Жені майже десять тисяч гривень. Втім, цієї суми недостатньо. Нині Женя повертається додому, де на неї чекає важка битва з примхливою хворобою. Допомогти врятувати Женю може кожен, адже лише разом ми сила.